Сьогодні я розповім вам про одне з найважливіших інвестиційних рішень, які ви коли-небудь будете приймати. Якби я знав це 20 років тому, у мене зараз було б значно більше грошей. Якщо ви готові навчитися чогось, що значно покращить ваше фінансове життя, ви потрапили в правильне місце. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Концепція розподілу активів може звучати якось, можливо, академічно або бути новою для вас. Але це найважливіше практичне інвестиційне рішення, яке ви будете приймати і яке має дуже серйозні наслідки. По суті, розподіл активів визначає, як ви збираєтеся розподілити свої ресурси, свої активи. Суть полягає в тому, щоб розподілити свої активи таким чином, щоб вони принесли вам максимальний прибуток з мінімальною кількістю ризику. Правильний розподіл активів також гарантує, що ви диверсифікуєте і захищаєте свій портфель від раптових змін в економіці або на фондовому ринку. Саме практичне застосування цієї концепції більшості інвесторів не вдається здійснити. Окей, з усіх стратегій розподілу активів я знайшов стратегію трьох корзин найбільш практичною, простою і яка має сенс. Ця техніка була вперше представлена Тоні Робінсом в його книзі Money Master the Game. Я настійно рекомендую цю книгу. Що являють собою ці три корзини? Перша корзина – це корзина безпеки, Security Bucket. Друга корзина – це корзина ризику зростання, Risk Growth Bucket. Третя корзина – це корзина мрії, Dream Bucket. Давайте поговоримо про кожну з цих корзин окремо. Отже, перша корзина, корзина безпеки, це ваш спокій, це спокій у душі і в розумі. Ця корзина дає вам впевненість у вашому житті. Ця корзина, як черепаха, повільно і неухильно перемагає в гонці. По суті, корзина безпеки – це те, що ви не можете дозволити собі втратити. Це, так би мовити, надійний сейф для безпечних інвестицій, які ви закриваєте, а потім приховуєте ключ.
Тоні Робінс порівнює цю корзину з старою, але надійною і безпечною машиною. Ця машина може не виглядати супер круто, але вона безпечно і надійно доставить вас до місця призначення. Корзина безпеки означає інвестиції, які не можуть знизитися в вартості. Отже, які інвестиції повинні бути в корзині безпеки? Це насамперед ті активи, які не є волатильними і в ідеалі ніколи не знижуються вартості, незалежно від того, що відбувається в економіці. Ось які варіанти перераховує Тоні Робінс. Перше – це гроші, готівка, кеш. Я маю на увазі не готівку, яка лежить у вас під матрасом, а гроші на банківському рахунку або еквіваленти готівки, такі як, наприклад, депозитні сертифікати CDs або Money Market Funds. Друге – ануїтети, annuities. Третє – страхування життя з накопичувальним елементом. Четверте – ваша пенсія, якщо вам пощастило мати пенсію, тому що не у багатьох людей вона є. Більшість компаній в Америці зараз не надають більше пенсії. Крім вище вказаних чотирьох варіантів, Тоні Робінс також перераховує в цій категорії такі активи, як перше, державні облігації США, такі як, наприклад, TIPS, Treasury Inflation Protected Securities. Друге, депозитні сертифікати, які прив'язані до ринку, Market Linked CDs. І третє, це ваш будинок, в якому ви живете. Ваш будинок – актив, але не інвестиція. Це ваше святилище, тому ви не повинні тратити його. Ваш будинок – це майже окрема категорія. Причина, по якій я розділяю перші чотири і наступні три категорії, тому що останні три категорії можуть знижуватися в вартості. Зазвичай активи в корзині безпеки ростуть повільно, особливо на початку, але сила складних відсотків робить своє діло. І це означає, що ви можете знайти інвестиції з максимальним зростанням в безпечному режимі. Інколи ви будете здивовані, що ця корзина може перемогти і наступну корзину, про яку ми поговоримо. Ця наступна корзина – це корзина ризику зростання. Але перед тим, як ми поговоримо про корзину ризик зростання, я хотів би попросити вас поставити лайк і підписатися на канал. Корзина ризик зростання – це волатильні, але потенційно високоприбуткові активи. Тоні Робінс каже, що корзина ризик зростання – це як автомобіль Альфа Ромео. Красива і швидка машина, але ви можете опинитися на стороні дороги в канаві, запитуючи, що пішло не так. Це тому, що хоча ви можете бути винагороджені за свій ризик в цих інвестиціях, ви також можете потенційно втратити все, що ви заощадили і інвестували. Таким чином, що б ви не вклали в цю корзину, ви повинні бути готові втратити все це, особливо якщо у вас немає заходів захисту. Ось вибірка основних класів активів у корзині ризик зростання. Перше – акції, включаючи окремі акції або фонди акцій, такі як взаємні фонди Mutual Funds, індексні фонди Index Funds або ETFs. Друге – облігації. Третє – нерухомість. Четверте – сировинні товари, commodities, золото, срібло, нафта і так далі. П'яте – валюта. Шосте – колекційні предмети, вироби мистецтв, картини, монети і так далі. Зверніть увагу, що корзина називається «Ризик зростання», де слово «ризик» стоїть на початку, а потім йде слово «зростання». В залежності від вашого персонального темпераменту, ви можете прагнути до великих доходів і в процесі забути, що ви ризикуєте. В мене якраз такий темперамент, і як наслідок мені важко прийняти, що деякі інвестиції зростають, наприклад, на 7%, тоді як деякі інвестиції ростуть на 10%. І тому я хочу перевести все в категорію 10%. Це величезна небезпека. І багато інвесторів, особливо чоловіки, втрачають багато грошей через такий темперамент. Доведено, що жінки є кращими інвесторами, тому що вони інтуїтивно краще розуміють ризик. 20 років тому я особисто вклав майже всі свої кошти, а це було близько 60 тисяч доларів в інвестиції, які обіцяли велику віддачу. Я думав, я такий розумний, я буду багатим. В результаті я втратив більшу частину цих грошей. Якби я інвестував ці гроші, скажімо, в консервативні 8%, то ці 60 тисяч зросли б до приблизно 300 тисяч зараз. Тоні Робінс в книзі розповів історію про людину на ім'я Кайл Бас. Він був менеджером хедж-фонду, який заробив статок, роблячи ставки на ринку іпотеки в 2008 році. Він пророкував, що житлова бульбашка лопне і що багато банків збанкрутують. Він був правий і заробив багато грошей.
Однак після свого успіху він став занадто самовпевненим і вклав всі свої гроші в корзину ризик зростання. Він вірив, що в нього є унікальне уявлення про світ і що він може отримати вигоду з цього хаосу. Він ігнорував поради щодо диверсифікації і щодо захисту від можливих втрат. В результаті він втратив більшу частину свого статку і також втратив свою репутацію. Якщо ви можете подумати про те, що у нього був, наприклад, мільярд доларів, і потім він весь цей мільярд втратив, то ви можете зрозуміти, як тяжко ці втрати можуть даватися таким людям. В результаті він став попереджувальною історією про те, що може статися, коли ви покладете всі яйця в один кошик і почнете гнатися за потенційно прибутковими, але ризикованими інвестиціями. Окей, достатньо страхів, давайте поговоримо про більш приємні речі, а зокрема про третю корзину. Але спочатку не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Окей, третя корзина називається Dream Bucket, тобто корзина мрії. Метою Dream Bucket є наявність коштів на розваги, подорожі та інші приємні речі, які приносять вам радість. Це означає відкласти щось для себе або для тих, кого ви любите, щоб ви могли насолоджуватися життям, поки ви тяжко працюєте і будуєте своє багатство. Ця корзина призначена для того, щоб залучити фарби в ваше життя, додати вам задоволення і радості. Будьте креативними, задайте собі питання, про що ви не можете перестати мріяти? Що змушує вас плакати, коли ви візуалізуєте себе, досягаючи цього? Це може бути поїздка на Мальдіви, або в Діснейленд, або нова машина, може не настільки практична, але дуже крута і красива. Або це може бути квартира в Італії на березі моря, або будинок у горах. Або, можливо, ви хочете зробити великий благодійний донат. Це може бути все, що дозволяє ваша уява. У деяких людей багато грошей, але мало радості в житті. Вони проводять своє життя, спостерігаючи за накопиченням цифр у їхньому банківському рахунку і пропускають радість по дорозі.
Окей, тепер ви, напевно, запитуєте, як правильно розподілити корзини, тобто скільки або який відсоток повинен йти в кожну корзину. Це залежить від того, на якому етапі ви перебуваєте в житті і яка ваша толерантність до ризику. Ви повинні запитати себе, скільки ризику я можу собі дозволити на своєму етапі в моєму житті зараз. Але як тільки ви вже вирішили, який відсоток повинен бути в якій корзині, ви повинні слідувати цьому. Наприклад, якщо ваша корзина ризик зростання зросла, то ви можете зняти частину і покласти в корзину безпеки і в корзину мрії. Крім того, ви повинні не тільки диверсифікувати між різними корзинами, а й диверсифікувати всередині корзини. Ви повинні запитати себе, які активи ліквідні, які волатильні, які активи оподатковуються і так далі. Розподіл ваших грошей по різних інвестиціях знижує ваш ризик і збільшує прибуток з часом. Добре, давайте подивимося на мої особисті три корзини, і я сподіваюся, що це дасть вам уявлення про те, які можуть бути корзини і який може бути відсоток в кожній корзині.
Давайте я вам покажу, як я розподіляю свої активи. Значить, корзина номер 1 – це корзина безпеки. Я ставлю сюди 50% активів. Чому 50%? Тому що мені 49 років, і я корелюю свій вік до корзини безпеки. Значить, там є кеш, це гроші. Треба мати з 3 до 6 місяців ваших витрат в грошах. Далі, в мене є IUL. Що це воно мені дає? Це Index Universal Life. Мені дає безподатковий зріст. Потім мені дає, там є Long-Term Care Rider. Це означає, що я можу взяти гроші з виплати по смерті на довгостроковий догляд. І також воно мені дає захист від кредиторів. Наприклад, якщо прийдуть в мене забирати гроші, я <laughs> надіюсь, цього ніколи не станеться, то цей інструмент захищає від цього. Далі, FIA, Fixed Indexed Annuity. Це накопичувальне annuity. І що воно дає мені? Воно дає безпечне зростання. Це означає, що мої інвестиції не впадуть негативно. І воно також буде зростати без податків, тому що це в рамках Roth IRA. Давайте я вам покажу цю annuity. Що це означає? Це означає, що Я даю їм, бачите, owner Дмитро, я даю їм гроші на 10 років, і в них є інновативна стратегія, як вони прив'язують ці гроші до різних індексів. Там є різні індекси. І що вони кажуть? Що твої гроші не можуть впасти. Якщо я вкладаю, наприклад, 50 тисяч доларів, то вони не можуть бути менше, ніж 50 тисяч доларів, вони будуть тільки рости. І що вони кажуть? Що, базуючись на цих індексах, як вони були історично показували ріст, то десь приблизно вони кажуть, що 14,5% це такий ріст буде, якщо ми дивимося на 10 минулих років. Якщо на високому рівні, то буде там 20%. Ну, я не знаю, подивимося, як воно буде, але ось така накопичувальна у нас annuity. І вона безпечна. Далі, корзина 2 – це ризик зростання, там 40% в мене. І що там в мене є? В мене є там індексні фонди в IRA. Це означає, що ці гроші будуть оподатковуватися в майбутньому. А також є індексні фонди в Roth IRA, це будуть зростати без податків. І на нерухомість в додаток до основного дому. Третя корзина Dream Bucket, це там 10%, там, наприклад, гроші зараз на подорожі. Ще є ідеї, але це буде в майбутньому. Дивіться, чому я зробив такий портфель і так розподілив активи. Це все базується на даних і на research. Дивіться, наприклад, якщо ми подивимося тут, в мене немає, в мене тільки індексні фонди, ну і нерухомість, але чому в мене нема індивідуальних акцій і других інструментів? Тому що, наприклад, Уоррен Баффет сказав, що якщо ви будете інвестувати просто в індексні фонди, то у вас будуть кращі результати, ніж у других крутих менеджерів, які в хедж-фондів і так далі. Далі, чому в мене є оці інструменти тут, IUL, annuities і так далі? Тому що дослідження показують, що портфель з цими інструментами кращий, ніж портфель просто, якщо у вас є акції. Які дослідження? Наприклад, якщо ми подивимося ось на Ernst Young є така компанія, і вони провели велике-велике дослідження на багато там сторінок, і вони показали, що з цими інструментами annuities і страховими інструментами портфоліо перевершує, ніж просто портфоліо, в якому є одні інструменти акцій. От, так що це все базується на дослідженнях, це не просто так, воно все зроблено. Також відсотки також базуються на дослідженнях. Так що от так я розподіляю свої активи.
Тут я повинен зробити дисклеймер і сказати, що це відео тільки для освітніх цілей. Якщо вам потрібна допомога в розробці власної стратегії, будь ласка, запишіться на безкоштовну стратегічну сесію за посиланням внизу. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до вашої основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці. І якщо ви хочете дізнатися, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Будь ласка, поділіться цим відео на своїх соціальних мережах, щоб більше людей знали про цей канал. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.